Шалом, це Славко. Виглядає на те, що президента Зеленського припирають до стінки якимись зобов'язаннями, що витиснули або не витиснули, як він каже, з нього в найважчий для України період. От від оцих от переговорів в охотничих угоддях до Стамбулу.
Що стосується Туреччини, тоді, після ультиматуму, Росія зробила такий самий ультиматум в Білорусі на зустрічі і такий самий ультиматум після Білорусі в Туреччині. Ми з вами розуміємо, що ніяких домовленостей ні під час окупації Києва з русскими, ніяких домовленостей під час зустрічі в Білорусі, ніяких домовленостей під час зустрічі в Туреччині у нас з русскими не було. Я, як президент України, нікому нічого не гарантував, нікому нічого не підтверджував. Тим більше йти на ультиматуми Росії не збирався. І не
Ось, бачите, що то йому в лицо сують якісь зобов'язання, але розумієте, все, що було дано під примусом, нічого не означає, як би це його позицію зараз не послаблювало і яку б пропаганду ви не вживали. Мені от що приємно, я вам кинув невелику кость, ну, то, що Зеленський не поїде, ясно, був отшитий від Саудовської Аравії, ми за це поговоримо. Я вам там не кинув невелику кость на проверку вашої жилетно-пікейності щодо Портнікова. І зразу помітив, що снаряди 105 мм викликають у вас наразі меншу зацікавленість до Леопарда 1А5, ніж те, чи продався чей чоловік Портніков, поросенка или не поросенка. І оце, в принципі, від розумних людей така кількість пікейних жилетів, це я перевіряв, мені цікаво, наскільки от пікейна жилетність поширена. Поширена занадто, і це дуже погана перспектива для України, це дуже погана ознака українського середовища, що то, чий чоловік Портніков або хтось інший, цікавить вас більше і обговорюється більше, ніж 30-мм гармати або 105-мм осколочно-фугасна стрільна до леопардів. Це ознака нашого можливого, ймовірного, евентуального кінця. Чому? Тому що алгоритм вказаний: припинення вогню, значить продовження обстрілів по інфраструктурі. Ви ж знаєте, що їх нет, що Росія не обстрілює енергоструктури України, ніколи не загрожувала їм, сказав Лавров, що американці вимагають того, чого Росія не робить. Ні по якій енергоструктури Україні, ні по якій енергетиці України вони не стріляли, ніяку енергетику вони не руйнували. Вони руйнували. Хотів би я знати, що вони руйнували. Ну, вони колись казали, що це якісь воєнні цілі. Значить, Все відбуваються перемовини в стилі Орвелла. Алгоритм випрацьований: припинення вогню, обстріли нашої енергоструктури, чи чого вони забажають, вибори. Вибори з меншою легітимністю, вибирають про якусь проросійську владу, або патріотичну, або якогось вишиватника. Розумієте, нічого не має значення, якого б вишиватника, якого б от жопосраченка патріоти б не висунули проти Зеленського і кого б не обрали, все одно вже хто, розумієте? Тому що Зеленський виходить в тираж, з ним не хочуть говорити, розумієте? Це вперта позиція, переламати таку принципову позицію я не знаю як Зеленського. Навіть демонстрація нашої вірності Зеленському призведе лише до продовження обстрілів України, так скажемо. Це було сказано. З контексту це зрозуміло. Так ось, а потім уже при проросійській або навпаки суто патріотичній владі, легітимність якої будуть оспарювати меншою кількістю виборців, як ви розумієте, і меншою територією виборів. Для чого потрібні вибори? Щоб запечатати, що на окупованій території виборів не було, або якщо Путін вирішить покуражитися, що вони там проголосували за якогось, кого Путін забажає. Все, для іншого вибори не потрібні. І США на це погодиться. А потім буде вже якийсь мир. А який буде мир при проросійській владі, значення не матиме. Або патріотичні, але і все одно змінить проросійське, як ви розумієте. Шлях грузинізації України предопределен. І доля України залежить лише від одного. Ну, крім Бога, крім смерті та життя Путіна. Від бажання або небажання Путіна отримати Балтію і натиснути на Польщу. От що мені цікаво. Чи є у Путіна? У мене, я, на жаль, мислю скептично. Я вважаю, що хотів би я помилитися, що у Путіна нема бажання приструніть Балтію, приструніть Скандинавію, приструніть Польщу, що він задовільнеться миром. Як чому? Бо сам Лавров сказав, що якщо підпишуть перемир'я, русские карточки платежные будут принимать во всем мире. Ви розумієте, як їм погано, що сам Лавров робить заяву, наконец-то, своей иностранной вате, що русские карточки будут наличные можно будет снимать, можно будет расплачиваться русскими карточками. Що це означає? Що їм геть зовсім погано, що Лавров вважає за доцільно за таку ознаку перемоги для Анчурії оповісти, що анчурійські деньги опять будут брать, вы можете тыквенный латте вам обеспечат. Все. Це ознака слабкості їхньої економічної і фінансової системи, але в цього ніхто бачити не хоче, як ви розумієте.
І тому перспектива, що Путін задовільниться Україною, а Трамп сам посунеться з Польщі, з Балтії прибере війська і не треба буде воювати, що Трамп сам капітулює, що не треба буде натиску, це дуже погана ознака для України. Тоді Путін зможе втілити всю свою ненависть проти України, розібратися з нами через проросійську владу до кінця. Але от якщо Путін хоче воювати з Балтією, щоб показати, нам тільки на це зараз треба сподіватися, що диявол спокусить і пожене його далі, розумієте? Що от показати этим всім лабусам. Якщо він кинеться на Балтію, йому не потрібна буде сильна Україна з ворожою до нього армією. Він мусить з нами загравати, щоб забезпечити наше знищення. Він забезпечити не може протягом найближчих років, як би американці не старалися, то буде змушений загравати, і у нас є надія кинути нашу армію на шальки терезів, запропонувати її Путіну. Ну, тому що не армію ж Лукашенка запропоновувати, це смішно. Оті 600-800 танків.
Да не будет этого, Путин не сделает этого.
Ну, если он такой дурак, но если он хочет воевать по-настоящему.
Ну, дурак, конечно, он бы давно это сделал бы.
Асенька, я понимаю твое возмущение глупостью Путина. Я понимаю, но тут речь же ж об Украине, а не о Путине. Надо ж, розумієте, те, от що ми знищили на сході України і під Києвом його гвардійську танкову армію, тільки ми можемо йому її повернути. Розумієте, тільки ми можемо дати йому ті 600-800 танків і 1500 бойових бронірованих машин, і ще достатню кількість арти, спеціально для вас кажу арти, щоби якось по-тюркськи виходить, щоби натиснути на Балтію, натиснути на Сувалкський коридор і знову зробити Кенігсберг вільним. Розумієте? Але він настільки по-ідіотськи мислить, що він цю перспективу не бачить. А якщо не бачить, значить воювати, сука, не хоче. І Балтію буде знову ж таки врятовано ціною України і трусості Путіна. Що і скажу, не тільки трусості Путіна, але й поступливості і зради Трампа. Зрозумійте, оце, що трамповські, чому трамповські шавки так розухабілись на Україну? Чому так от по-хамськи? Не кожен російський пропагандон зараз так похабно говорить про Зеленського, як оцей Кеннеді, останній з виживших Кеннеді. Чому? Ну, родина завжди була колаборантів. Не забувайте, Кеннеді врятував Радянський Союз в Карибську кризу. Кеннеді присадив Лімея, щоби не знищити разом із Славком це гніздо змій. Я скажу, що неіснування Славка не така велика ціна за знищення Радянського Союзу, бо бомба якраз була, скільки там, ну, 1,5 кілометра нуль бомби від мого тодішнього будиночка, де я маленький сидів і чекав, поки батько принесе з дитячої кухні дитяче питання в варежки, тому що тоді був дефіцит всього при Хрущові.
Ну, не дочекався б, розумієте? Кертісу Лемею я би пробачив. Переродився би в другому виде, все одно б знайшов Асю. Так от, я до чого кажу, може би я.
И мутил бы.
Да, может, я был бы карпом при Асе, или там, я не знаю, китя. Так ось, <laughs> до чого я? Мир Балтії – це мир для Балтії, загибель України зараз. А шавки Трампа чому так розухаблюються на Україну? Тому що вони чують оце хамство в оточенні Путіна, вони оце в Лаго Дель Мар десь чують, і як всі холуї, як вся служба двірська, вони повторюють за паном. Якщо пан в кулуарах отак харкає на Україну, вони харкають і принижують подвиг України. Нікому цей порятунок Європи, як 1241 року, так і зараз, не був потрібен. Дарма ми цю Європу рятуємо. Але у нас вибору нема. Ми рятуємо передовсім себе, бо Путін нам нормальних умов не пропонує, на жаль. В нього не вистачає державницького бачення, зрозуміти потрібність України. Він хоче витратити все, розумієте, витратити все, що він виграв. Він поставив Трампа на чотири кості, Європу розділив. Розумієте, що всі домовленості з Європи нічого не значать, бо до влади приходять його шавки. І тільки для того, щоб знищити Україну. Заняття, яке абсолютно неможливо довести до кінця, а не доведено до кінця, воно сенсу немає. Путін не проживе стільки, щоб знищити Україну. Розумієте, він вже програв. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Тут Ася щось хоче сказати.
Ну, я единственное хочу сказать, что сейчас идут перемовины, это такой период, поэтому нам нужно набраться терпения и посмотреть, потому что в России все решает Путин, ладно.
Да.
Но в Америке-то не Трамп не все решает. Вот это вот самое главное.
В России, я скажу, за Путина все решает экономика.
Посмотрим.
Если Лавров сказал, что карточки будут разблокируют, ви розумієте, основне досягнення миру, за яким він вийшов, карточки розблокирують. Розумієте, наскільки їм погано? Може, ми ще і протримаємося. Розумієте, Україні важить протриматися до далі 9 травня. Тоді мир не матиме такої істерично-пропагандивної цінності для Путіна. Не дати підписати при завішення вогню до 9 травня. Це єдина умова до України зараз. Якщо ми витримаємо, якщо не підпишемо, можемо пропетлять. Якщо підпишемо, нас подадуть вместе з Трампом на таці до цього, до мавзолею. Будемо пудингом.
А протримаем, потому что вот смотрите, Трамп сказал за один день, потом 100 дней, теперь разговор идет о 180 днях.
Но он себя Господом Богом мнит. У него день, как у Господа Бога.
Ну, поэтому, господи, все это там
Сатана обоих, короче, ведет к пропасти, и Путина, и Трампа. Вот тільки на кого працює сатана? Невже на товариша Сі?
Да нет, на них обоих.
Ну да, на них обоих, совершенно верно. Бай.